Вам приходит на почту код, вы его скидываете воду и вам официально зачисляют на аккаунт то, что вы купили. Все быстро, надежно и безопасно, ребята. Тоже такое хочешь? Я гарантирую. Так внимай, висю. Тут ничего сложного нема. Можно заработать гроші. Сейчас сотку забыла. Принципиально. Можна заработать в Ютубе. В ТикТоке я був лайки, не знаю точно, бо я в лайк хіба що знімаю, то мені не платит шістого mm. лайка. Mm. Нічого. это mm. уясним. Може там не платять. Mm. Ну і пофіг. У мене ось, ось стільки гроші, ось, ось тут соточка. Е, ну, я не виновата, що я такой бангаціяр. У мене більше грошей, у батька і у мами. Це я. Буду їм одовжувати, а вони мені вертають. Тому що буде нечесно, що вони одолежили, але не вернула. Висока А все такий кошельчок у мене від авокадо. Бегимо от. <ріхи> Але це ну, реально таке. Реальненький такий. Гарненький. Все такий золотенький. Ну, це, конечно, настоящего золото, Тому що я не багач. у мене тільки гроші є, то мало. Для настоящего золота треба, щоб вся хата була із золота. Або... Да по у нас золото. Хочу сказать, и тогда б можно было настоящее. А пока еще так. И пользуйтесь. А если обалдел, ставьте лайки, потому что я сама обалдела, чтобы выходить грошей. Я не хвастаюсь. Мені тут, звісно, я оці всі гроші е, на тільки з Ютуба заливала. За ну так, да. в мене є самостоятельна робота. Да, звісно, мені ж вісім років, у мене ще роботи немає. Ну, коротше, да. Що да -да -да. я берешу? Мені там. Ну так. Да. У мене, конечно, в Ютубе тоже під заработка есть грошей. Ну, Ну, короче, да, у мене є ця робота и всем хорошего дня. У мене ще тут полно Я Буду вам мішати що тільки грошима любувати. Ось о, ем, 1200... Ой, коротше, не знаю скільки там їх не забула. Коротше, любуйтеся і всім пока-пока. Мама -пока. Марія Кулик.